Почали думати, яку фабрику будувати. І в той час була сама передова, це фабрика американська фірми Allis Chalmers Corporation. І тоді було прийнято рішення її будувати. Ось як вони будують. Бачите, ще фундамент, ще самого цеху нема. Бачите?
Угу.
Тільки перші сваї, а це вже піч почали затягувати. А ось, бачите, в Америці купляли обладнання, яке перевозили сюди пароплавом.
А, а вот как красиво.
Да, красиво. Бачиш, ще нічого нема, ні корпусів, взагалі нічого нема.
Надійка та Іванко уважно слухають розповідь дідуся Миколи, Миколи Стахіва, відомого у Горішніх Плавнях краєзнавця. Хто, як не він, знає усі подробиці з історії будівництва та розвитку Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Та найцікавіше малечі дізнаватися про цех виробництва окатків, адже там працюють їхні батьки Антон Чигрик та Олексій Назаренко. А у Надійки ще й бабуся Марина. Для відвідин безпосередньо підприємства діти ще надто малі, тож роздивитися фотографії, а відтепер ще й відео виробництва можна у новенькому буклеті. сорокап'ятирічна історія одного із надважливих підрозділів Полтавського Г З К в одній збірці. Колектив цеху виробництва окатків презентував буклет, інформація в якому буде цікава багатьом поколінням. Адже він має свою сучасну родзинку.
Цей буклет був експериментальний, експериментальний в плані того, що ми тут примінили ку ар-коди, ми закодували, ми змогли це виставити на сторінках у хронологічному порядку, як це було. Але якби не архіви музею, якби не архіви гок ТВ, нашого телебачення, ми б, звісно ж, цього не зробили, тому що воно набагато оживило. У мене більше матеріалів фото, у телебачення мається великий архів відео. І я був здивований багатьма матеріалами. Для мене це було відкриття. Я думав, що вони втрачені навіки, тому що це були хроніки, які знімали місцеві оператори. Це все було на плівках, треба було все це оцифрувати, перевести в цифру, перевести з сучасним обладнанням, трошки легше. Пішов, сфотографував. І складнощі були трошки з майбутнім, тому що яке майбутнє? Приходилося заглядати в проекти, тому в буклетах, в буклеті цьому є відображені перспективні проекти, що саме буде, які обладнання, його ще нема. Верніше, воно вже лежить на складі, але воно не змонтовано, воно просто у вигляді запчастини, і нам Не вдалося його сфотати в реалі, як є. Але є сподівання, що ми трошки будемо змінювати. З наступним ювілеєм, я думаю, що буде трошки легше.
Ініціатор та ідейний натхненник створення буклету – начальник цеху виробництва окатків Сергій Пальоха. Творча і запальна людина, до якої б справи не брався. Розповідає, давно мріяв створити щось на кшталт альбому, де було б багато фотографій, спогадів та інформації про рідне підприємство та його людей, адже цінує та поважає всіх трудівників і трудівниць, які працювали та нині працюють у цехові. Він же і фотограф-аматор. До речі, на титульній сторінці видання, з-поміж інших фото, розміщено світлину будівлі Ц В О, яку начальник цеху зробив в один із вечорів, коли повертався з роботи додому. Тож рік тому, заручившись підтримкою однодумців та проконсультувавшись із професіоналами, взялися до роботи. На заваді стала війна. Однак згодом колективно вирішили закінчити розпочате. Перелопатили чимало архівних матеріалів, перш ніж затвердили остаточний варіант.
Поєднали два таких моменти: це е, його оформлення, е, дуже красочне, і відсутність фотографій. Но це на перший погляд може здатись так, що їх нема. На кожній сторінці є ку ар-код, який скриває в собі е, відеоматеріал, котрий розказує про якусь подію, котра пов'язана з цехом виробництва окатків. Дякую, звісно, телерадіокомпанії ГОК, які не то, що предоставили ці відеоматеріали, а вони їх знайшли, відкопали і поділились ними. Дуже дякую. Без них би, звісно, цей буклет не був би таким красочним і не е, мав би стільки корисної інформації, яка б, на мій погляд, дуже, дуже виявилася така не то, що цікавою, а настільки вона, як не то, що золото, що відкопали якесь там десь там у руднику, а вони має такий великий інформативний і пам'ятний момент, що люди, котрі навіть не пов'язані, котрі тільки встроїлись і недовго працюють на підприємстві, то вони, подивлячись, маючи цей буклет, можуть подивитися, як вообще зарождалось на той момент будівництво такого цеху і звідки вообще взялось це обладнання.
Беремо й ми до рук буклет і телефон і шукаємо ту родзинку, що не притаманна звичайним друкованим виданням. Пробуємо, що ж можна побачити через ку ар-код.
Гортаємо сторінки далі. Чимало працівників цеху долучилися до створення буклету, розповідає Сергій Пальоха.
Робили фото начальники дільниць цеху виробництва окатків, вони збрасували мені, і я вже перенаправляв хлопців, котрі і, так сказати, об'єднував всі ці фото і інформацію в один буклет. Також були і ділились фотографіями цеху виробництва окатків такі люди, як Максим Чужа і Дмитрій Купцов. І Дмитрія Купцова фотографії були використані на останній сторінці цього буклету. Дуже красочні фото, які показують не тільки цех виробництва окатків попадає, а й дробильна збагачувальна фабрика, і ще, можливо, якісь цеха.
Присвячений сорокап'ятиріччю цеху виробництва окатків дві тисячі двадцять другого року, через війну буклет побачив світ із запізненням на рік. Втім, за цей період у ньому з'явилася ще одна незапланована сторінка. Наталі Костюк випало оформлювати розділ, де зображені світлини співробітників, які нині захищають нашу країну.
Дійсно, я хвилювалася, то що інколи дзвониш хлопцям, рідним їх, просиш фотографії, вони, ну, за який-то час певний не можуть їх вислати, то що хлопці знаходяться далеко, нема зв'язку з ними. Ну, все ж, що ми змогли, зібрали більшу частину. Саме таке було це ті хлопці, які у нас загинули на війні. Сам, саме таке воно було, ну, як тяжке. І ти споминаєш людину цю, бо ти з нею пропрацювала. Було тяжко, спогади, і ну, хотілося, щоб всі були живі, всі повернулися до праці, щоб ми їх всіх зустрічали. Вони вернулися в сім'ї.
Повернуться обов'язково, інакше бути не може, адже ми всі на них чекаємо, як і чекають на продукцію цеху виробництва окатків у різних куточках світу. Маленька Надійка Чигрик щиро здивована почутою від батька розповіддю про подальшу долю окатків, які виробляють у горішніх плавнях.
Что?
Да. З наших окатків виробляють машини, телефони.
Ух.
Все, що нас вокрас, все, що нас оточує, все, що залізне, все це робиться з наших окатків.
Я не знала.
По всьому, по всьому світу продаються наші окатки, і з нього всього роблять багато чого цікавого і корисного.
І корисно. Іванко Назаренко старший за Надійку, тож вже знає, де використовують окатки.
Використовують у виробництві сталі.
Опинившись разом із татом у музеї історії Полтавського ГЗК, зацікавлено роздивляється макет обладнання цеху виробництва окатків. Та й батькові, бачимо, до вподоби велетенська решітка у мініатюрі.
Для мене була дуже велика несподіванка побачити тут макет решітки, хоча я тут був в цьому музеї, проходив, але я його не, не, ну, не замічав до цього. Да. А сьогодні це було для мене справжнє здивування. <laughs> Працюючи з дев'ятого року, да, щось нове для себе відкриваєш.
Угу. Іванко, а що ти тут побачив?
Я тут був раніше, але я такого нічого і не запам'ятав. І тому для мене, ну, можна сказати, що все було нове.
Життя триває. Вже минає сорок шостий рік від дня отримання першої продукції цехом виробництва окатків.
Тепер розумію, що насамперед саме більше значення має колектив. Неважливо, це підприємство, це якась частна фірма або ще щось. От колектив – це створює все. Який колектив, який настрій в нього, які в нього побажання, які, як керівник почує їх, не чує їх. Від цього залежить і дальніша дія, і виробничі показники, і все, і все остальне на світі. Тому всім щиро дякую, що хто працює сьогодні. Всім дякуємо за те, що колись працювали і внесли свою, так сказати, краплинку своєї душі, свого, своєї праці у це підприємство, у цей структурний підрозділ. Всім дякую.
Пам'ятаємо минуле та пишемо історію щодня для майбутнього покоління.